Погодьте, що якби не було цих міжнародних організацій, якби не було міжнародних проєктів, і якби не було в певній мірі навіть міжнародного тиску, Україна, можливо, була б так, як і та совкова держава, яка сьогодні з нами воює. Погодьтесь на це. І так, у нас є претензії до ООН, у нас є претензії до Червоного Хреста, але от я хочу сказати за Раду Європи, де 15 років працюю в Конгресі місцевих і регіональних влад. Ця організація досить потужна, створена ще в 49-му році. І ви знаєте, що нещодавно відбувся четвертий саміт в Рейк'явіку. Саміт Ради Європи збирається в найбільш напружені часи в Європі. Тобто, якщо надскладна ситуація з'являється в стосунках, в відносинах між певними країнами. І цей саміт був якраз присвячений Україні. Це саміт глав і керівників урядів, тобто з'їжджались з усієї Європи там керівники. Наш президент звертався тоді, звичайно, онлайн. Але мета цього саміту було, як допомогти Україні відновити ситуацію після закінчення військових дій у нашій державі. І от що, давайте так говорити, що насторожує зараз міжнародних партнерів. Перше, їх насторожує централізація коштів і можливостей. І вони про це сказали і на саміті, і йде в наших основних документах. Тобто їм не зовсім подобається, коли це буде єдиний фонд відновлення, який буде створений лише при уряді, і до нього не будуть мати доступи громади, не будуть доступи мати регіони. Вони мають тоді їхати з протягнутою рукою і просити кошти на ті чи інші проєкти. Це їм зовсім не подобається. Тому вони зараз більше хочуть напряму спілкуватись із громадами, і особливо із громадськими організаціями. Громадському сектору вони довіряють набагато більше, ніж деяким, на жаль, нашим державним установам. Тому це було вписано навіть і в документі саміту, і в нашій декларації, яку ми описували, що Рада Європи вважає, що треба контролювати ситуацію і після закінчення воєнного стану в Україні повернутися до тої децентралізації і до того розвитку місцевого самоврядування, який був започатковано перед нашими військовими діями. За останній рік мені так вдалося попрацювати з нашими різними європейськими такими агенціями. Зокрема, Рівненщина долучилася вже до Асамблеї європейських регіонів. І, до речі, хочу сказати, що крім розвитку громад, зараз в Європі дуже піднімається розвиток регіонів, тому що є проекти, які не можна зав'язати на одній громаді. І це вже буде між якесь таке громадське, між громадами спілкування, але сьогодні ми виходимо за рамки тих громад, і не можна побудувати комунізм, вибачте, я згадаю ту фразу, в кожному окремо взятій громаді. Все одно і регіони Великий розвиток. У нас же навпаки на сьогодні навіть є законопроект у Верховній Раді, ми це повинні навіть розуміти, про те, щоб скасувати районні ради і обласні ради. Тобто навіть і обласні, я вже не кажу за районні, які на сьогодні на адміністративних тих районах, які створені, трошки є штучними. Тобто в них забрали майно, в них забрали повноваження, і навіщо вони там існують, незрозуміло. Але Європа якраз вважає, що розвиток регіонів – це пріоритет. Це перша така от пересторога. Тому ми включились в Асамблею європейських регіонів. Процедура була така досить складна. Ми навіть приймали рішення обласної ради, за це голосували депутати. І сьогодні нас уже делегацію від Рівненської обласної ради запросили в Барселону на кінець червня місяця для того, щоб ми представили там свій регіон, сказали, які в нас найбільш такі пріоритетні галузі в розвитку, які наші потреби, які у нас є потужні громадські організації, через які можуть працювати. І я думаю, що це досить такий вже потужний, скажімо, поштовх. Ми розуміємо, що ми не зона військових дій, що ми далеко від фронту, але в нас теж є свої проблеми і теж треба над ними працювати. Це називається, так і називається, Асамблея європейських регіонів. Ви можете почитати за цю організацію кругом в Гуглі. І далі ми нещодавно теж провели перемовини. Нашим Конгресом місцевих регіональних влад заснована така агенція місцевої демократії, яка називається АЛЬДА. Можливо, ви чули. Це потужна європейська організація. Вони встигли до війни, до повномасштабної війни створити своє відділення в Маріуполі. На жаль, зараз офіс знаходиться в Києві, зрозуміло, з яких причин, але в Маріуполі вони досить активно працювали. Там вони працювали з містом. В Дніпрові як регіон. Зараз вони відкривають такі відділення: Одеса, взяли район один великий, Вінниця і, звичайно, західний регіон. Ми змогли переконати, що Рівненщина якраз підходить. Уже такі технічні зустрічі онлайн відбулися з керівництвом цієї Альди. Ми теж розказали, що все ж таки краще працювати з громадським сектором, не з державними установами. І це другий крок, який от буде, я думаю, що керівництво Альди приїде до нас на Рівненщину, ми тоді зможемо зустрітися і сказати за свої такі пріоритети і проблеми.